З нами на зв'язку Максим Туркевич, виконавчий директор проекту "Неопалимі". Вітаємо вас, пане Максиме.
Вітання.
Хочемо поговорити про ваш проект, коли він виник, як з'явилася ця ідея і хто, власне, в ньому бере участь.
Так, дякую. Дивіться, власне, за порядком "Неопалимі" – це є програма комплексного безоплатного лікування людей, які постраждали від війни, по напрямку опіків і рубців. То це є абсолютно недержавна сфера, це є допомога в реабілітації військових, цивільних і так далі, які зазнали, власне, уражень через ті чи інакші різновиди бойових дій. І проект фактично повноцінно запрацював в листопаді місяці. З початку січня ми розпочали партнерство з Міністерством охорони здоров'я і безпосередньо починаємо вже тепер збільшувати, нарощувати масштаби тієї допомоги, яку ми надаємо.
Пане Максиме, на даний момент в яких містах можна отримати допомогу за цим проєктом?
Станом на зараз в нас в проєкті приймає участь 14 клінік, з них 12, власне, медичних і 2 хірургічні. Тобто це є клініки в 12 містах по Україні. Ну, весь перелік буде називати довго. Коротко можу сказати, що клініки є у всіх регіонах, тобто як в північному, західному, в центральному, в східному і так далі. Насправді безпосередньо пацієнта це не має хвилювати, оскільки все одно звернення відбувається не напряму в клініку, а централізовано до нас. І ми вже, власне, в комунікації з пацієнтом визначаємо, де йому найзручніше проходити реабілітацію. Тобто це все абсолютно індивідуально відбувається в моменті.
Розкажіть, будь ласка, яким чином можна приєднатися до ось цього проєкту, якщо, наприклад, та чи інша клініка хоче теж брати в ній участь?
Якщо мова конкретно про клініки, станом на зараз ми маємо достатньо клінік, в принципі, щоб надавати ту допомогу, яку ми надаємо. Маємо чергу очікування в разі, якщо є зацікавлені, ну, тобто, якщо є клініки зацікавлені в наданні допомоги спільно з нами, вони можуть заповнити форму для партнерів в нас на вебсайті або сконтактуватися за контактним номером. Ось, але, власне, насправді в нас зараз є доволі достатньо цих клінік, і по великому рахунку в нас дуже строгі критерії відбору до клінік. Тому я сумніваюся, що будуть бажаючі.
А лікарі окремо можуть долучатися до проекту? І які, власне, вимоги до лікарів?
Лікарі, ну, насправді вимог до лікарів окремих немає, бо першочергово ми позиціонуємося, власне, як проект, який надає комплексну, безоплатну і якісну медицину. І слово «якісне» тут немало важливе, бо в медицині є першочергове і дуже важливе кредо «не нашкодь». Ми не бавимося всякою експериментальною медициною, ми не займаємося наданням супернових прогресивних методик, які вже десь попробували, і вони дали якісь результати, ну, понятно. Ми працюємо по абсолютно зрозумілих протоколах, по абсолютно зрозумілих методологіях, з методами, які вже використовувалися роками в цілому світі. І насправді, власне, ключовий критерій полягає в тому, що клініка-партнер, з якою ми працюємо, має мати відповідної категорії лазер для лікування цих уражень, і цих лазерів не так багато є в Україні. Ну, я насправді можу сказати, що практично всі спеціалісти, практично всі клініки, які мають, в принципі, в Україні таке обладнання, зараз залучені до нас в проект.
Пане Максиме, а розкажіть, то хто може взяти участь і долучитися до цього проєкту? Згадували, що це можуть бути і цивільні особи, і військовослужбовці. Яким чином сконтактувати, чи яким чином ви вибираєте тих, хто може взяти участь в цьому проєкті, хто ні?
Станом на зараз ми надаємо допомогу всім категоріям населення, які отримали пошкодження внаслідок військових дій РФ на території України з 2014 року починаючи. Чи це цивільні, чи це військові, чи це волонтери, чи це добровольці, чи це діти, для нас різниці немає. В нас є строгий критерій, що це мають бути ураження, отримані внаслідок бойових дій або військових дій, тобто це може бути і поранення, отримане, наприклад, в абсолютно цивільному місті. Але нам важливе підтвердження факту того, що це відбулося, ну, тобто, що це не є опік, спричинений розлитим кипятком в березні 2018-го, а що це є безпосередньо поранення, отримане внаслідок військових дій. Власне, тому ми просимо в пацієнта надати нам якісь підтвердження факту того, як саме було отримане це ураження. І тоді далі вже, власне, контактуємо пацієнта з лікуючим лікарем, і лікуючий лікар призначає лікування. Безпосередньо зголоситися до нас на лікування можна наступним чином. Є сайт neopalimi.ua, на вебсайті є реєстраційна форма. Людина може заповнити форму реєстраційну за себе, або є можливість заповнити реєстраційну форму, наприклад, за свого друга чи близького родича і так далі.
Особливо в випадках, якщо людина не має змоги самостійно за себе заповнити цю форму. Ось тоді ми контактуємо з цією людиною і, власне, вже далі проходять медичні етапи погодження того, чи ми можемо, ну, тобто, зазвичай, наприклад, можуть ставатися такі ситуації, допустимо, що пацієнт звернувся зарано. Може бути таке, що, тобто, ми не займаємося ургенцією, ми займаємося вже посттравматичним лікуванням. Тобто, відповідно, нам потрібно, щоб пройшов певний період часу між отриманням ураження і тим, щоб ми могли приступати до лікування. В такому випадку, наприклад, якщо пацієнт не може починати лікування вже, ми підтримуємо з ним контакт, наприклад, до моменту, коли вже настає цей момент, коли він може лікувати.
Але саме зосереджені на опіках, та, чи якісь травми теж інші лікують?
Ми займаємося, власне, лікуванням опікових і рубців, тобто, власне, опіки і деформаційні рубці, які виникли внаслідок отримання уражень.
Угу.
Тобто це насправді може бути дуже широкий профіль. Це може бути як наслідки мінно-вибухових, так це може бути наслідки, наприклад, попадань кульових або осколкових уражень і так далі. Ну, тобто рубцеві деформації, вони бувають дуже різного виду. Бувають випадки просто, коли вони там не сильно помітні або не сильно заважають. Бувають випадки, коли вони на обличчі або на суглобах, і вони створюють там перепони чи в соціалізації, чи безпосередньо функціональності, коли, наприклад, людина має рубець через весь лікоть і не може нормально згинати руку. І це тоді питання безпосередньо функціональності і працездатності цієї людини. Тобто ми вибрали для себе дуже вузький профіль, який насправді не є настільки вже вузьким, як ми собі уявляли, бо все-таки людей, які отримали ці ураження, є дуже немало. Але ми до цього підходимо поступово і, власне, особливість, чому ми обрали цей профіль, великою мірою в тому, що це є абсолютно не державна сфера. Держава в жодній країні світу ніколи не займалася естетичною медициною і лікуванням, власне, опікових такого плану і рубцевих деформацій. Тому ми, власне, вирішили, що це те, в чому може бути частково наша соціальна місія.
Пане Максиме, а як багато людей до вас вже звернулося за допомогою?
Я можу сказати, що станом на зараз в нас на лікуванні або на стадії фінального погодження, тобто людей, які вже лікуються, або людей, які вже погоджені і мають приступати до лікування, є близько 40. Детальної інформації стосовно того, який там загалом оборот, я не маю, на жаль, не слідкую Можливо, є нові люди, які зголосилися, але над цим є команда, яка займається обробкою цієї інформації. Ось. І, власне, сподіваємося поступово розширювати цей список. Починаємо налагоджувати вже більш операційну співпрацю з міністерством і з обласними департаментами, і безпосередньо вже з лікувальними закладами на місцях.
Пане Максиме, а скільки може тривати участь тієї чи іншої людини в рамках цього проєкту? Тобто, поки ці рубці не будуть загоєні, так?
Ну, це насправді хороше питання. Дуже залежить. Тобто це все одно все залежить від того, що скаже лікуючий лікар. Особливість, власне, особливість нашого лікування в тому, що дуже багато покладається, попри все, на просто регенеративні властивості організму. Тобто ми беремо людину на лікування, вона проходить у нас процедуру, ми використовуємо лазери, ми використовуємо, власне, препарати, які прискорюють там загоєння, розгладжують це все і так далі. Але між процедурами мусить проходити певний термін. Тобто шкіра мусить відновлюватися, і тоді ми тільки можемо приступати до наступних етапів. Тобто і за рахунок того створюється цей умовний вакуум дуже серйозний між процедурами. І якщо, наприклад, лікування одного пацієнта буде тривати 6 чи 8 процедур, то лікування може спокійно тривати і рік, і більше. Важливо розуміти, що тут, власне, особливість в тому, що це є не стаціонарне лікування, тобто це є лікування, які тривають по годині, максимум півтори, але там раз на два, півтора, два, 2,5 місяці, як коли.
Пане Максиме, чи можете сказати, який найважчий випадок, з яким до вас звернувся хтось із ваших пацієнтів, яка це травма?
Ой, ну, мені складно виділити, я не лікар по освіті, <laughs> і тому я сказати, з точки зору медичної, ну, у нас були складні випадки, у нас були пацієнти, які звертались до нас, наприклад, маючи 60-65% опіків тіла, особливо спалене обличчя. В нас зараз, наприклад, ну, я ще не впевнений в цій інформації, але, можливо, у нас поступить на лікування хлопчина, який отримав мінно-вибухове обличчя, дуже серйозне, втратив обидва ока. І там дуже складна ситуація і для пластичних хірургів, і для, власне, косметологів. Але ми побачимо, я думаю, що варто судити по результатах в будь-якому випадку в цих штуках. І, ну, тобто на етапі початку воно може по-різному виглядати, важливо, як воно буде виглядати в кінці.
Ну, до речі, цей проєкт має якісь терміни, чи він безстроковий?
Ну, насправді він запущений безстроково. Ми, ну, скоріш за все, воно буде кудись в щось масштабуватися і в щось переростати. Але життя покаже. Станом на зараз ми плануємо проект в приблизно тих форматах, в яких він існує зараз, терміном до кінця війни, плюс 2 роки.
Угу.
Ось, але життя покаже.
Що ж, дякуємо за цю інформацію, за вашу діяльність, за таку ініціативу. Виконавчий директор проєкту "Неопалимі" Максим Туркевич був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.